Вітаю вас, друзі! З вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь». Сьогодні вам покажу ось такий комплект пелюсткової корзини від торгової марки Rider, Угорщина. В той раз я вам знімав відео на пелюсткову корзину кави Нідерланди, а сьогодні буде ось цей весь комплект. Спершу пропоную детально оглянути кожну запчастинку, наприклад, почнемо з диска пелюсткового. Rider. Виробник заявляє, що тут є спеціальна, спеціальні накладки, які захищають від швидкого ізносу диску за рахунок оцих накладок. Далі корзина. Візуально вона виглядає точно також, як і кави. І сама відводка. Взагалі, Rider рахується як аналог люку. Вона, звісно, цей комплект весь дешевше, ніж люк. Е, остання ціна на люк була двадцять сім тисяч. Зараз ось цей весь комплект коштує тринадцять чотириста. Хтось каже, що Rider більш м'якіше зчеплення. І, як заявляє виробник, завдяки цьому комплекту у вас плавне та точне переключення передач, збільшений термін служби завдяки зносостійкості матеріалів, за які я вам казав, ось оці накладки, так? І висока стійкість до навантажень навіть у складних умовах експлуатації. Наскільки це правда, мені невідомо, це покаже час і срок служби, але можу вам сказати, як і в тому відео, що є така думка, що ось цей диск пелюстковий, він швидко е- зносує цей диск. І рано чи пізно ви будете міняти не тільки диск, але ще й саму корзину. Це не дуже приємно. Також є така думка, що фірма Rider – це все Китай, це ніяка ні Угорщина. Я для порівняння взяв вам ось таку відводку Прибалтика, яка виготовляється, скоріш за все, що в Китаї. І вам от будемо зараз порівнювати. Перше, що чіпляється глазові, це товщина стінки.
На Rider вона товща, ніж ця. Наскільки це важливо, важко сказати, але ця різниця є. Далі висота, як ви бачите, ця буде вища, ніж ця. І взагалі форма відводки, вона відлічається від цієї. Сам підшипник теж. От якщо візуально його так покласти збоку, то різниця є. Ось, наприклад, оця юбка. Тут вона тонше, тут ширше. Я вважаю, що все ж таки, якщо навіть і китайське це все виробництво, але воно якісніше, ніж ось ці варіанти. Це по відводці. По дискам зчепленням е, теж думаю, що вони будуть набагато краще. Сплав диску, сплав взагалі всієї корзини, пружини і весь ось цей механізм, він буде набагато краще, ніж якісь дешеві варіанти. По дискам я вам вже сказав. Тому, якщо у вас залишилися якісь питання по пелюстковому зчепленню, друзі, звертайтеся або пишіть ваші питання в коментарях, ми вам за все відповімо. Комплект, нагадаю, коштує тринадцять тисяч чотириста. Якщо вас він зацікавив, звертайтеся. Всім дякую за увагу.